7 важливих кроків для налагодження близького емоційного зв'язку. Емоційний зв'язок є важливим для здорових і щасливих стосунків у будь-якій сфері життя, романтичних, дружніх, сімейних стосунках, а також у професійних відносинах. Емоційний зв'язок сприяє почуттю приналежності, зменшує стрес, підвищує самооцінку та загальне благополуччя. Налагодити близький емоційний зв'язок вимагає багато часу, зусиль і щирого бажання зрозуміти та підтримати іншу людину. Ось 7 важливих способів, які допоможуть вам налагодити близький емоційний зв'язок. Перший. Активно слухайте свого співбесідника, приділяйте йому повну увагу, слухайте не лише слова, а й намагайтеся зрозуміти емоції та почуття, що стоять за ними. Щиро запитуйте, щоб заохотити людину поділитися своїми думками та переживаннями. Перефразовуйте та підсумовуйте те, що ви почули, щоб переконатися, що ви правильно зрозуміли. Виявляйте емпатію та співчуття у своїх відповідях. Другий спосіб. Будьте відкритими у спілкуванні. Будьте чесними та щирими у вираженні своїх думок і почуттів. Створюйте безпечний простір, де інша людина також почуватиметься комфортно і буде відвертою з вами. Відкрийте свої вразливі сторони та страхи, щоб сприяти глибшому розумінню. Уникайте звинувачень і критики, натомість зосередьтесь на вираженні своїх потреб і почуттів. Не звинувачуйте іншу людину. Замість фрази «ти завжди змушуєш мене почуватися», наприклад, некомфортно, кажіть «я почуваюся не зовсім комфортно, коли ти, наприклад, плачеш». Третій крок. Проявляйте емпатію та співчуття. Намагайтеся зрозуміти почуття іншої людини, ставлячи себе на її місце. Визнавайте та приймайте емоції іншої людини, навіть якщо ви не завжди з ними погоджуєтеся. Пропонуйте підтримку та розраду у важкі часи. Святкуйте разом з іншою людиною її радості та досягнення. Виявляйте турботу та зацікавленість у благополуччі іншої людини. Четвертий крок. Проводьте час разом. Займайтеся змістовною діяльністю, яка сприяє спілкуванню та обміну досвідом. Це може бути все, що вам обом подобається. Наприклад, прогулянки, розмови, спільні хобі, ігри чи перегляд фільмів.
Будьте присутніми та уважними, коли ви разом, уникаючи відволікаючих факторів, таких як телефон чи інші пристрої. Створюйте спільні спогади, які ви зможете згадувати та цінувати. Регулярно виділяйте час для спілкування та зміцнення зв'язку. П'ятий крок. Ставтеся до співбесідника з довірою та повагою. Будьте надійними та послідовними у своїх діях. Дотримуйтесь своїх обіцянок і зобов'язань. Поважайте кордони та потреби іншої людини. Приймайте іншу людину такою, якою вона є, без засуджень. Вірте в іншу людину та її здібності. Крок шостий. Будьте готовими відкрити свої почуття та поділитися особистими переживаннями. Не бійтеся показувати свої слабкості та недоліки. Приймайте вразливість іншої людини з емпатією та розумінням. Пам'ятайте, що вразливість сприяє близькості та довірі. Крок сьомий. Висловлюйте свою вдячність іншій людині за її внесок у ваші стосунки. Хваліть позитивні якості та досягнення іншої людини. Заохочуйте та підтримуйте іншу людину в її цілях і прагненнях. Виявляйте свою любов і прихильність через слова, дії та фізичний дотик. Смійтеся разом і насолоджуйтеся компанією один одного. Пам'ятайте, що побудова емоційного зв'язку – це безперервний процес, який потребує постійних зусиль і турботи.